Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ура! Нарешті вихідний!
Так, це дуже добре.
Щурику, а чому ти так багато чухаєшся? У тебе ж нема магічних вошей. Та ні, немає. Я тільки змінив свій шампунь. А, оці, знаєш, можливо, тобі краще повернутися до колишнього шампуня. <laughs> Так. Дивись, а ось і Татті прилетіла за мною.
<laughs> Привіт, друзі!
Ось, ось.
Що ж, прийшов час діяти. Ми маємо розширити володіння завдяки коту.
Так.
Так. Так, сер.
Так, сер.
Кожна кольорова воша важлива. Чекайте на мій сигнал.
Бувай, щурику, не чухайся.
О!
Вау!
Неймовірно.
Угу, угу.
Уперед, жовтий, ти зможеш! Оу.
О-о.
Оу. Мій друже жовтий, ми сумуватимем. Ну, власне, починаємо вторгнення.
Ой, я не можу вже. Татті!
Що сталося, Місіфу? Чого ти волаєш?
Татті, мені треба твоя допомога. Перевір, чи я маю вошей.
Що? Вошей? Яка гидота!
Здається, це магічні воші. Татті, перевір, будь ласка.
Ну, добре, але мені треба підготуватися спочатку. Ля-ля-ля-ля-ля.
А?
М. Тепер я готова.
А одяг такий нащо?
Не хочу, щоб твої воші опинилися у мене.
Небезпека! Як вони нас знайшли? Синій, зроби нас невидимими.
М? М. Я нікого не бачу.
Дивися уважно, Татті, вони розумні і магічні.
М? Мгм.
Мене розсекретили. Зелений, твоя черга.
А, фу, вони всюди. Мені здається, я зараз.
Татті, прокидайся! Ти маєш мені допомогти.
А, а, твоя голова, Місіфу, там тисячі вошів.
Заберіть їх, заберіть! А, допоможіть!
Час їх здихатися.
Час почати атаку. Рожева, твоя черга.
Хм. М. Вау. Але ж яка милота!
Татті, тебе просто дурять! Це магічні воші!
Але які вони гарні і милі.
Ах, надто пізно. Воші зачарували її.
Я маю маленьку вошу, яка дуже мила, прошу. Вона стрибає навкруги, а я цілую її.
Нас врятує тільки чудо. Що?
Не хвилюйся, Місіфу, я звільню тебе від цих магічних вошей за секунду.
Пане Монін, ви мій герой!
Рожева вошко, я ніколи тебе не забуду.
М?